Про головне події в Харкові та області дев'ятого лютого. Вночі Харківщину атакували російські безпілотники. Шахеди націлилися на улюблені місця відпочинку харків'ян – село Коропове в Зміївському районі. У результаті п'ять Б П Л А таки долетіли, ще п'ять знищили. Удари прийшлися по території ресторанного комплексу, також зруйнована база відпочинку. Ще три безпілотники вдарили по приватному сектору. Удари спровокували масштабні пожежі. За даними Д С Н С, вони охопили близько тисячі квадратних метрів. Постраждала одна людина – охоронець у ресторанному комплексі. Допомогу йому надали на місці. Двох жителів Харківщини визволили з російського полону. Під час обміну, що відбувся напередодні, додому повернулися сто українських воїнів, у тому числі нацгвардійці з Харківщини. Як повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов, один зі звільнених харків'янин, інший проживає в Чугуївському районі області. Із Харкова запускають новий потяг у Дніпро. Він курсуватиме вночі. Із Харкова вирушатиме по парних числах о пів на дванадцяту ночі та прибуватиме до Дніпра о п'ятій ранку. З Дніпра до Харкова буде їздити по непарних числах у той самий час. Перший рейс із Харкова запланований на друге березня, повідомила Укрзалізниця. У дорозі потяг робитиме зупинки в Мерефі, Лихачовому, Лозовій на Харківщині, а також у Павлограді та Синельниковому на Дніпропетровщині. Протягом дня Харківщину заносило снігом. Циклон зайшов на територію області о п'ятій ранку. Дорожні та комунальні служби перейшли в посилений режим роботи. Магістралі в регіоні чистили сто одиниць техніки, а двори й вулиці в місті – майже дві тисячі комунальників. За прогнозами синоптиків, сніг і мокрий сніг триватимуть на Харківщині і завтра. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.